Польське центральне антикорупційне бюро – це викорінювання корупції, це запобігання і це також, ну, такий пакет заходів на дуже суворе покарання корупціонерів. Цьогорічний бюджет цього антикорупційного бюро – це двадцять вісім з половиною мільйонів євро. Тут діють такі механізми, що воно справді є поза політикою, політики не мають можливості впливати на його діяльність, і вони пам'ятають про те, що є установа, є структура, яка завжди може зацікавитися їхньою діяльністю. Якщо комусь доведено участь в якихось корупційних схемах і у суді це доведено, то це означає, що ця людина, якщо це чиновник, державний службовець, її кар'єра перекреслена, дальшої кар'єри вже немає. І справді в цьому ми пересвідчилися впродовж останніх років, коли Центральне антикорупційне бюро займалося діяльністю, корупційними діями політичних структур, які ну, в тісному зв'язку з як, політичних тих структур державних, членами яких є політики правлячої коаліції. В Польщі це відбувалося і паралельно, і будування незалежного судочинства, і судова реформа, але також боротьба із корупцією. Це так якби два крила, без яких важко буде, ну, здійснювати цей процес. І фактично, ну, важко собі уявити, як можна боротися із корупцією, якщо суди не, не об'єктивні.